Прямую до колоди, там, де розвідка тиждень тому була. Зараз якесь, не знаю, 28 чи 29 липня. Зараз побачимо. О, тут прогорали протипожежну. Може, можна буде мені по ній заїжджати. Вон моя ловушка тогорічна з тогорічним роєм. Собі живуть без проблем. Трошки викучились там, вона трошки маловата. Таке прилітає одна в секунду примерно. Ну, щось летять. Так. Конечно, я не знав, можна було б проїхати протипожарної сюди. Ну нічого. О, медянка. Не знаю, яка до яких, кусюча, не кусюча, але мені неприятно. А я тут з голими ногами. О, і сюди прогорав. Вообще мені удобняк. Собі йдеш без проблем. То корчі було, не можна було пролізти. Так, тут крутилася розвідка тиждень тому. Що в нас тут? Щось літає, але непонятно що. Що то воно таке літає. Тільки що одне щось залетіло. Так, а це якась муха причепилась. Щось тільки що залетіло і тишина. Нема ніхто. Чуда не стало. Немає, на льотку ніхто не лазить. Щось вони тоді літали, кружляли. І билися бджоли, я думав, рояка прилетить. Хоч і пізня, але прикольно. Немає нікого. Вже другий рік підряд. Ну, маємо, що маємо.